У нас в цьому місяці закінчується наш такий вишкіл пілотний. Ми робимо його з нашими добровольцями, це студенти, викладачі, співробітники, кілька десятків їх було, понад сімдесят, мені здається. Випустимо менше, звичайно. Серед тих, кого ми випускаємо, будуть в тому числі наші молодші інструктори. Всі інструктори наші – це ті, хто е, учасники бойових дій, досвідчені люди, або військовослужбовці, або ті, хто демобілізувався, ну, як правило, по здоров'ю. От, е, і ми працюємо з київськими бригадами, але будемо працювати не лише з київськими, тобто маємо там меморандуми, підписуємо, робимо партнерства. Ми маємо всі домовленості по полігонах, так би мовити, і все. Ми розрахували е, три кредити в університеті на різні навички, от, і е, планувалося сім кредитів на полігонах. Я бачу, зараз відбувається дискусія, скільки кредитів має бути на полігоні, тобто це концептуальна дискусія, тобто чи, чи ми повинні будемо, це визначає там Міністерство оборони, Кабмін і так далі, тобто чи ми повинні навчити людей вже користуватися зброєю, чи, чи, скажімо, це буде, щоб люди знали, як з нею поводитися і е, не боялися, скажімо, зброї, тобто чи вони вже вміють застосовувати, це різні речі. Але в будь-якому разі ми до цього готові, і за будь-яких умов ми все одно почнемо цей вишкіл. Ми почнемо його так, як планувалося, що хлопці, для хлопців всіх, дівчата за бажанням. Але з наступного року, з двадцять шостого, ми плануємо для всіх, і для хлопців, і для дівчат. І це, я думаю, всім буде цікаво, і ці навички, вони по життю всім будуть корисні, так що в різних життєвих обставинах і медицина, і, і інші навички. Тому ми ставимося дуже позитивно і можемо іншим пояснювати, як це можна організувати.